Вітаю вас, друзі! Нарешті розкрито секрет знищення країни російських окупантів.
Вопрос расширения НАТО – вопрос жизни и смерти для России. Так сегодня охарактеризовал ситуацию пресс-секретарь президента Дмитрий Песков.
А тим часом вірний солдат Владіміра Путіна та голова Чечні Рамзан Кадиров заявив, що ми із ним один народ.
Украина – это наш народ, украинцы – наш народ.
Взагалі на Росії усе стабільно, там триває істерика Владіміра Путіна.
Просто они довели нас до такого состояния, что мы должны им сказать: остановитесь, остановитесь, остановитесь.
Остановитесь! Остановитесь!
Вот в этом все и дело.
Підпишіться на мій канал, нехай це буде вашим подарунком для мене на новий рік, тому що вже зовсім скоро тут буде 400 тисяч підписників. Тисніть лайк до цього відео та залиште до нього свій коментар, щоб воно також набрало якомога більше переглядів. А тепер поговоримо про нову хвилю істеричних заяв з Запорєбріка. Пам'ятаєте, Путін постійно протягом останніх тижнів каже, що Україну не можна брати до НАТО, бо це загроза для Росії.
Без всяких хитростей. Мы просто прямо поставили вопрос, что никакого движения НАТО на восток дальше быть не должно.
Так ось цар Російської Федерації Владімір Путін зробив іще одну заяву, що у разі, якщо НАТО не послухає Росію, якщо Сполучені Штати Америки не стануть перед Путіним на коліна, то він готовий буде застосувати проти України навіть військові методи, так ніби він їх не застосовував з 2014 року.
Вы дали понять, что последует военно-технический ответ. Каким он может быть?
Он может быть самым разным. Это зависит от тех предложений, которые сделают мне наши военные эксперты. Не мы кому-то угрожаем.
Тим часом прес-секретар Путіна Пєсков вже живе у майбутньому, у якому НАТО постачає Україні дуже багато військової техніки.
Мы видим поставки огромного количества техники, они через Грецию завозят и по другим направлениям.
І взагалі, друзі, в Україні, виявляється, вже є тисячі військових інструкторів від НАТО. Шкода тільки, що НАТО, як і сама Україна, про це нічого не знає.
Эта техника начинает проникать на территорию Украины, туда начинают заезжать военные инструкторы, коих там уже несколько тысяч.
Вон Песков сидит напротив, мой пресс-секретарь. Он несет иногда такую пургу. Я сам смотрю по телевизору, думаю, чего он там рассказывает, кто ему это поручил.
Мушу сказати прямо, Пєсков великий оптиміст і бажає Україні усього найкращого, тому що він каже, що Україна вже стає частиною НАТО.
Постепенно НАТО Проникает на территорию Украины, и потом фактически останется только формализация этого процесса.
Дуже шкода, що у НАТО не дослухаються до заяв Пєскова. Так би вони вже давно мали би взяти Україну до альянсу, але поки що лише обіцяють.
Також підтверджуємо рішення Бухарестського саміту, що Україна та Грузія стануть членами НАТО.
Тим паче, що у такому разі Україна і значна частина світу зможуть видихнути із полегшенням, тому що це вирішить одну надзвичайно важливу проблему.
Вопрос расширения НАТО – вопрос жизни и смерти для России. Так сегодня охарактеризовал ситуацию пресс-секретарь президента Дмитрий Песков.
То виходить, тепер навіть не важливо, чи хоче Україна насправді до НАТО. Ми зобов'язані туди вступити, щоби нарешті Мордор припинив своє існування. Також Пєсков іще скаржився на західних дипломатів, казав, що вони дуже невиховані.
Он, конечно, значительно деградировал. Это не язык блестящих дипломатов, а скорее больше уже такой, иногда даже скатывающийся к хамству.
Ну так, куди ж західним дипломатам до високої культурної та вихованої школи російської дипломатії?
What do you want? Дебил.
І взагалі Пєсков дуже сильно стурбований тим, що Захід не застерігає Україну від нападу самої на себе.
Нас все время упрекают в том, что мы готовимся к агрессии против Украины. При этом никто не упрекает Украину в том, что она готовится к агрессии против своего собственного народа на Донбассе.
І він дуже дивується, чому це світ вимагає від Російської Федерації зупинити ескалацію, перестати підганяти свої війська до наших кордонів, але не змушує Україну не захищатися від російської агресії.
Нам говорят, вы должны принять меры по деэскалации. Никто не говорит Киеву, что Киев должен принять меры по деэскалации.
Росіяни ж просто хочуть мирно вести війну проти України, вбивати українців та захоплювати Україну. За що їх так не люблять?
Ну, объясните, почему?
Послушайте, Россия никогда первой ни на кого не нападала.
Надули. Просто нагло обманули.
На цьому тлі Рамзан Кадиров також вирішив подати свій голос та заявив, що якби Путін йому доручив, він би без проблем захопив би Україну.
Проблемный вопрос, то он, это даже не уровень президента страны, это мой уровень, да он. Если мне поручили бы, я давно бы решил бы этот вопрос, да он.
Він навіть готовий приєднати Україну до Чеченської республіки. Мабуть, з географією у Рамзана серйозні проблеми.
Или присоединил бы Чеченскую республику к Украину, да он, или давно забрал бы, решил бы вопрос там.
Але насправді це лише показуха та гучні заяви Рамзана Кадирова, тому що його бойовики, найманці, воюють проти України іще з 2014 року. Він вже 8 років захоплює Україну.
Зауважте, якою мовою розмовляють чоловіки.
При цьому Кадиров боїться визнавати, що це його гарматне м'ясо воює проти України, що це він їх туди відправляє, і каже, що їх там нет.
Даже сегодня украинские СМИ заявляют, что находится на юго-востоке Донецкие чеченские спецподразделения. Это абсолютно неправда.
Ну, українські солдати також оце все послухали і сказали: нема та й нема.
Це батальйон «Восток». Саме бійців цього батальйону відправили в Росію в морозильних камерах. Вантаж 200. 31 труна із тілами загиблих.
Та Кадирова навіть грузи 200, які їхали назад до Чечні, не змогли заспокоїти. Він і надалі людям розповідає про свої вологі мрії щодо захоплення України.
Если вот господин Зеленский и его команда так будет вести себя, то Украину должны давно, да, присоединить нашей страны.
Він, будучи дуже серйозним антифашистом та антинацистом, використовує методи якраз нацистів і заперечує факт існування цілої української нації.
Украина — это наша народ, украинцы наш народ, это и наша, да, территория.
А ще Рамзан взяв і наламав усю російську пропаганду, яка вже восьмий рік розповідає, що в Україні громадянська війна. А тут він видав, що пропонував після окупації Криму іще й захопити Київ. Бачите, отакий внутрішній конфлікт.
Это мое мнение. Я и тогда, когда говорил, после Крыма надо забрать Киев, да.
Это гражданская война.
Это гражданская война.
Що ця війна є громадянською.
Так я повторю 10 раз. В Украине гражданская война.
Але насправді я просто наговорюю на чесну та дуже хорошу людину, тому що Рамзан наймиролюбивіша людина у світі. Він тільки за мир і за те, щоб не було війни. І саме тому він заявив також, що треба, щоб Київ не існував, бо інакше це буде загроза для Росії.
И если будет существовать Киев, да, то для западных, да, стран европейских будет, да, место, да, бороться за право, да, территории. Они будут, да, у них есть интерес поставить туда свои, да, военные базы и после этого диктовать условия нашему государству.
Словом, представники Російської Федерації знову намагаються усьому світові довести, що вони наймиролюбивіша нація та країна у світі. А хто у цьому буде сумніватись, того вони вб'ють.
А мы, пехота, да, готовы выехать, да, и выполнить, да, приказ абсолютно, да, без проблем, без проблем. Да.
Не мы кому-то угрожаем.
Пам'ятайте, що війна триває і триватиме іще дуже довго, тому що на меті у Росії не захопити якусь частину наших територій, а знищити Україну взагалі. І вони вже публічно про це самі починають казати. Тож, друзі, допомагайте нашій армії, зберігайте спокій і знайте, наша русофобія усе ще недостатня.